Вітаю, друзі! В ефірі програма «Превенція» з Віктором Петровим. Сьогодні ми поговоримо про тему реабілітації військових, а також тих осіб, які цієї реабілітації потребують. Ви знаєте, що в Україні йде війна, і вона не закінчилася поки що. Ми всі віримо в велику перемогу, однак ми повинні розуміти, що наша відповідальність тих, хто знаходиться в тилу, і особливо медичних працівників, тих людей, які можуть допомогти, вона полягає в тому, щоб кожен наш герой, кожна людина, яка потребує допомоги, цю допомогу отримала. Адже це є справедливим, справедливою нашою платою за те, що ми живемо в безпечному регіоні і нас захищають. Коли ми говоримо про реабілітацію, ми мусимо її розділити на декілька таких груп. І я би хотів, щоб ви не плутали відновного лікування, санаторно-курортного лікування, якоїсь просто відпустки і справді гострої і хронічної реабілітації. Якщо ми говоримо про пацієнтів, які отримали бойові травми, якщо мова йде про ортопедичну реабілітацію, травматологічну, до прикладу, це може бути після втрати кінцівку, кінцівки або якогось сегменту кінцівки, пальців, рук, ніг, цю людину потрібно поставити на ноги. Для того, щоб це зробити, потрібно дуже багато факторів, адже ви розумієте, що сама реабілітація, якщо це буде масаж або якийсь розвиток рухливості, це буде боротьба, наприклад, з якимось утрудненими рухами, вона не допоможе вирішити питання також із ментальним здоров'ям. Тому ці реабілітації, вони повинні йти паралельно. Для тих людей, які пробують зараз на цьому спекулювати, заробляти, і я дуже бачу багато негативних відгуків, які саму суть реабілітації е, нівелюють, які псують репутацію реабілітологам і намагаються їх використати. Я би просив тих людей, які це почують, зробити все можливе, щоб це припинити. Тепер практично. Коли ми говоримо про пацієнта, який втратив кінцівку, його гостра реабілітація починається відразу же після цієї травми. Тобто на етапі формування культі і загоєння тих ран, які привели до втрати кінцівки або до її серйозного ушкодження, ми повинні застосувати реабілітуючі фактори практично з другого дня перебування пацієнта у хірургічному або в травматологічному відділенні. Чому це важливо? Тому що той залишок кінцівки, який лишився, уявіть собі, що це, наприклад, рука нижче локтя відсутня або нога нижче коліна відсутня. Ми повинні не допустити атрофії цих м'язів. І перша реабілітація, яка здійснюється, вона здійснюється у Післяопераційному періоді у тому відділенні, в якому цей боєць або наш герой перебуває. Ви знаєте, що втрати серед цивільних, а також травми дітей, жінок, а також пенсіонерів, тих людей, які попали волею долі в ці, в ці проблеми, де були ракетні атаки, де були обстріли, люди, які травмувалися, вони однаково потребують підтримки як військові, так і цивільні. Коли ми говоримо про формування культі, а також протезування, це наступає процес реабілітації, який означає підготовку цієї кінцівки до протезування, а також навчити людину користуватися цією протезованою кінцівкою. Коли ми говоримо про ментальне здоров'я, це все повинно йти під наглядом психологів, які використовують різні методи психотерапії, ен ді ар, гештальт-терапія, а також багато-багато інших тестувань, і це є командна робота. Реабілітаційна програма для будь-якої людини, яка постраждала, вона робиться не одним спеціалістом. Лікар-реабілітолог, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, а також медичний психолог, вони працюють у такій багатопрофільній команді, і у нас у Закарпатті, на щастя, ці кластери вже утворилися. Найбільш потужними закладами це є нейрохірургічне відділення, або точніше нейрохірургічний центр, де є найпотужніший підрозділ по реабілітації в нашій області. Також це повинно бути в кожній О Т Г, в кожному селі, в кожному містечку, в кожній лікарні і в кожній поліклініці. Реабілітологія необхідна для того, щоб ці люди, які повернулися із зони бойових дій, знайшли своє місце у соціалізації, у нашому звичному середовищі, у суспільстві. Якщо ми цього не зробимо, я вас запевняю, що в цьому програє кожен із нас. Кожен громадянин України повинен розуміти, що ті люди, які повернуться з війни, для того, щоб вони не були інвалідами, вони повинні отримати максимальну допомогу якнайшвидше. Ці речі є дуже дорогими. Ви можете бачити за моєю спиною дуже прості засоби реабілітації, такі як шведська стінка, як певні ортопедичні м'ячі, балансири, різні варіанти масажів, а також апаратної реабілітації. Однак дане питання, воно не може розглядатися у монофокусі. Тобто реабілітолог, уявімо собі, що це є я, він повинен працювати з логопедом або терапевтом мови мовлення, а також з медичним психологом в одній зв'язці. І цей пацієнт, який проходить реабілітацію ортопедичну, він повинен проходити і психосоматично. Чому? Дуже часто ці люди не можуть спати. Дуже часто вони не мають можливості е, подбати просто про свої елементарні потреби, оскільки після вибухів, після, після акубаротравми, тобто коли поряд взривається якийсь великий снаряд, який самим звуком травмує е, структури нервової системи, коли людина має постійні тривожні стани, порушений сон, вона не може відновити швидко свого здоров'я. Однак я би хотів це питання висвітлити в оптимістичному характері. Слідкуйте, будь ласка, також за нашими повідомленнями, за тим, що ви будете бачити в наступних наших випусках, адже ми цю тему беремо на особливий контроль і кожного місяця ми будемо вам розповідати про якісь нові й нові методи реабілітації. Члени родини тих людей, які реабілітуються, вони повинні так само бути компетентними у тих речах, які їх лікарі можуть навчити. Зокрема, якщо я, до прикладу, беру на реабілітаційну програму військовослужбовця, який є молодою людиною і він є протезованим, крім того, що ми вчимо його ходити, крім того, що ми вчимо його тримати баланс, а також виконувати базові рухи, які йому потрібні в повсякденному житті. Зокрема, це на кухні, водити автомобіль, водити дитину в садочок, користуватися громадським транспортом, готувати собі їжу, обслуговувати себе у ванній кімнаті, а також багато-багато інших операцій, про які ми ніколи не задумовуємося. Ми повинні ці е, рухи довести до автоматизму, і родичі повинні працювати і підтримувати програму реабілітації, яка ділиться на певні періоди. Перший гострий ми з вами обговорили, що він може бути в реанімаційному відділенні або відділенні, де пацієнта оперують. Другий період реабілітації він становить не менше, ніж двадцять один день, і це так само є гостра реабілітація, яка, по суті, є у ранньому періоді. Вона повинна перебігати, моя мрія така, як закарпатського такого патріота, щоб Закарпаття було флагманом у цьому питанні. Ужгородщина, Мукачівщина, яка має дуже потужну інфраструктуру по цьому відновленню, ми би могли навіть нашою природою, нашими термальними джерелами додати до реабілітуючої програми з спеціалістами природні фактори реабілітації. Також після двадцяти одного дня гострої реабілітації нам потрібно до цієї реабілітації долучити членів родини. Як це виглядає? Якщо це є батько, чоловік, який має дітей, дружину, його сім'я повинна воз'єднатися з ним. І через три тижні гострої реабілітації ми переходимо до так званого хронічного періоду реабілітації, яка може тривати місяцями, а в деяких випадках навіть роками. Дуже негативний фактор, який би я хотів застерегти і попросити кожного, хто дивиться цю програму. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви будете відвертати своє обличчя від тих людей, які віддали за нас своє здоров'я, вас накаже карма. <laughs> Чому я так говорю? Тому що людина, яка зустрінеться з вами поглядом, але вона є на візочку, або вона має протез ноги чи руки, вона хоче отримати посмішку. І, будь ласка, зробіть це, знаючи, що це є так само психологічно реабілітуючий фактор. Маєте можливість е, поговорити з цією людиною, зробіть це. Ви їдете в автобусі в Ужгороді з такою людиною, е, е, подивіться по-доброму на цю людину, е, запитайте щось, підтримайте психологічно, адже ми всі повинні розуміти, що мільйон людей, які на сьогоднішній день, за прогнозами Мінветеранів, будуть потребувати реабілітації, це і той тягар на суспільство, який буде лягати на плечі кожного із нас. І якщо ми цих людей якнайшвидше повернемо до життя, до здоров'я, вони зможуть працювати, якщо вони зможуть бути підприємцями, якщо вони можуть бути самозайнятими особами, то у особистій вигоді кожного із вас є те, щоб ці люди якнайшвидше повернулися до звичного способу життя. Якщо цього не станеться, ми будемо мати Пе Те Ес Ер, це так званий посттравматичний стресовий розлад, який буде приводити до невиправданої агресії до ваших сусідів, до тих людей, яких буде зустрічати цей боєць на вулиці, або навіть до членів своєї родини. Перемога близько, я в неї вірю, я думаю, кожен із вас вірить у це, однак робота, яку потрібно зробити як домашнє завдання після перемоги, вона повинна початися до неї. Тобто ми вже повинні це питання ґрунтовно розглянути. Забігаючи наперед, я хотів би попросити, якщо хтось із голів О Т Г або депутатського корпусу дослухав до кінця це відео, я прошу вас зробити все можливе, щоб реабілітація була найбільш наближена до вашого села, до вашого потерпілого. До прикладу, реабілітація може бути як в Лучках Мукачівського району, так і в Берегові, де є термальні води, так і в Дубриничах, які є недалеко від Ужгорода, або в Перечині, які відносяться до Ужгородського району. Якщо ми будемо правильно вибудовувати цю реабілітацію, якщо до нас поїдуть хлопці, давайте зробимо так, щоб їм було комфортно, щоб наші лікарі, наші медики могли надати допомогу і вони мали роботу, і щоб ця реабілітація була найбільш ефективною, яка допоможе нам зберегти своє суспільство, свою безпеку, безпеку своїх дітей та оточуючих. Адже та агресія, яка може бути в наш бік висловлена зі сторони наших героїв, вона дуже часто є виправданою. Адже людина, повертаючись із зони бойових дій, яка має психологічну травму, яка втратила своїх побратимів, яка, можливо, не може бути такою здоровою, як вона була до війни, вона відчуває, що держава, суспільство, люди і кожен із нас ми повинні дати посильну допомогу тій людині. Давайте зробимо так, щоб наші герої відчували себе найбільш комфортним.
Бережіть своє здоров'я. До теми реабілітації ми будемо вертатися безліч разів. Буду вам дуже вдячний за поширення цього відео, а також за коментарі, тому що ми би хотіли щомісячно про тему реабілітації висвітлювати як в новинах, так і у програмах про здоров'я. Здоров'я – це є ваш найбільший ресурс, за який ви особисто відповідаєте. Бережіть себе та своїх рідних, будьте здорові!